Усім привіт! У нас сьогодні буде на огляді черговий двигун від фірми LONCIN з вертикальним валом на 13 кінських сил. Коротко вам розкажу про цей двигун. Має 13 кінських сил, бензин, вертикальний вал. Виход вала 25 мм, стоїть електростартер, реле зарядки. З цієї сторони стоїть масляний фільтр та вакуумний клапан. Вакуумний клапан для того, щоб якщо бак на газонокосарці забігає наперед, буде стояти нижче рівня двигуна, то нижче карбюратор, то треба вакуумник. Масляний насос стоїть під тиском, тому що двигун ставиться на тракторець, на газонокосарку, і можуть бути якісь нахили, щоб косити, і щоб не було масляного голодання, то в цьому двигунові вже стоїть масляний насос. Також для клієнтів, кого є, не забувайте міняти масляні фільтра обов'язково. Повітряний фільтр тут стоїть звичайний паперовий. Ось такий звичайний фільтр. Вага цього двигуна 30 кг. Підходить, я вже казав, на газонокосарки замість двигунів Honda. В основному їх беруть, тому що на Honda або запчасті дуже дорого, або взагалі їх немає, то беруть ось такий LONCIN, ставлять, він повністю заміняє аналог Honda, підходить без проблем. На кріплення ставити і все. Якщо вам потрібен бензиновий або дизельний двигун повітряного охолодження, телефонуйте, з радістю вам допоможемо підібрати. Є будь-які двигуни під будь-який вихід вала, під будь-яку потужність. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.